Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Ми з вами розпочинаємо тиждень, в якому всі дні ми будемо говорити про крамниці. А що ж таке крамниці? Зараз я розповім і вам, і нашому Петрику і Наталочці, нашим лялькам, які живуть у нас в дитячому садку. Отже, давайте розглядати малюнки і знайомитись, які ж крамниці є навколо нас. Малята, погляньте, будь ласка, ви були в магазині, а взагалі називаємо крамниця. Давайте повторимо всі разом. Крамниця, молодці. Там, де є і сир, і молоко, і йогурт, та хліб. Ви завжди заходили і бачили, що там є продавець, який на касі відбиває ціну, яка покупка коштує у кожного по-різному. Ще ми заглянемо в овочевий магазин. В овочевому магазині дуже багато овочів і фруктів. І ви, звичайно, берете корзиночку та з корзиночкою прямуєте по всій крамниці. Також у нас є окремо молочний магазин. Теж ви йдете з корзиночкою, з таким кошиком, який дуже зручний, і берете на всіх поличках, які стоять. Тут є і соки, і молоко, і йогурти, і сметанка, все, що вам необхідно, теж купляєте. Також є ось такий магазин, де є все. Там є і молоко, і сир, і яблука, банани, і конфети, цукерочки. Всі ці продукти є в одному магазині, в одній крамниці. І ми все в одній крамниці можемо купити. Дітки, ми заглянемо в великий просторий супермаркет. Це нове слово. Ви, мабуть, були в такій крамниці, але вона називається сучасна супермаркет, де є все. І дуже зручно всім, коли ви великі кошики берете і їздите по всій крамниці в різних відділах. І все можете купувати. А є окремі Крамнички, де продають одяг. І цей одяг може бути різний. Тут все є. А є ще крамниця, в якій є тільки взуття. Може бути взуття для літа і для зими. А ось яка крамничка. Заглянемо сюди. Тут люблять заходить дітки. Я впевнена, що ви всі були в такій крамниці. Це іграшкова крамниця. Тут є багато-багато іграшок на ваш вибір. Дітки, у іграшковій крамниці є обов'язково дорослий. Це продавець. Давайте скажемо це слово. Продавець. Продавець знає чітко, яка іграшка найкраща. І цій дівчинці сподобався ось цей ведмедик. І їй знайшли тільки таку іграшку, яка їй сподобалася. Отже, я вважаю, що ви теж бували у всіх крамницях. Любі мої, ми побували за допомогою картинок в різних крамницях. І Наталочка, і Петрик теж узнали, що є крамниці. Але, дітки, я хочу вам сказати слідуюче, що є крамниці окремо для хлопчиків і дівчаток. І я теж впевнена, що ви були там. Наталочка і Петрик. Вони не були і не знають. Так от, діти, у крамницях, де для хлопчиків і чоловіків, там продається одяг тільки для хлопчиків, а там, де для дівчаток, то тільки для дівчаток. І ми ж не можемо одягнути, дівчинка не може одягнути той одяг, що для хлопчика, а хлопчик не може одягнути сукню, та яка для дівчинки. Тому і спеціально такі крамниці існують для зручності. І я бажаю вам, коли ви підете до такої крамниці, розгляньте гарненько, що там є, і потім розкажете своїм татусям, мамам, і будете знайомитися, що ж там є окремо у цих крамничках для хлопчиків і для дівчаток. Наше заняття збігає до кінця. Діти, до наступної зустрічі!